Чи відчуваєте ви коли-небудь, що вас не зовсім розуміють інші люди? Чи відчуваєте ви коли-небудь, що у вас насправді не так багато друзів, яких ви можете назвати найкращими друзями, справжніми друзями? Чи люди рідко коли-небудь говорять вам, що їм справді сподобалося говорити з вами? Якщо так, не хвилюйтеся, бо більшість людей відчувають це. Це означає, що є місце для вдосконалення навички вести глибоку розмову. Глибока розмова – це розмова з іншою людиною, яка будує особистий зв'язок. Люди, які надзвичайно добре вміють вести глибокі розмови, можуть змусити вас відчути, ніби ви знаєте їх місяцями, хоча ви щойно познайомилися з ними кілька годин тому. Здатність вести глибокі розмови – це єдина найпотужніша навичка з точки зору побудови близьких стосунків з іншими людьми. Ця навичка значно покращить ваш успіх у таких сферах, як побачення, знаходження якісних друзів та нетворкінг. Щоб вести глибоку розмову, потрібно виконати три речі. Перш ніж ми перейдемо до будь-якої з них, ми повинні зрозуміти, що для того, щоб цей цикл почався, хтось повинен бути готовий поділитися першим. І більшість людей сором'язливі. Ви повинні бути тим, хто візьме на себе ініціативу. Ви повинні ділитися першим. Щоб правильно ділитися, вам потрібно глибоко зануритися в себе і виразити свої справжні почуття та думки про речі. Ключ тут – уникати фактів і шукати емоції. Факти, такі як ваша професія, до якої школи ви ходили, з якою спеціальністю, події вчорашнього спортивного матчу, події з якогось випадкового телешоу, плітки та драма – це все поверхнева розмова. Це добре для знайомства, але не для побудови глибших стосунків, бо ніщо з того не говорить мені, хто ви є. Ніщо з цього не дозволяє мені сказати «Гей, я теж це відчував раніше». Ви хочете шукати емоції. Емоції, такі як те, як ви почувалися, коли ви зазнали невдачі в чомусь. Як ви почувалися, коли досягли першого успіху? Як ви почувалися, коли переїхали вперше? Щось, про що ви шкодуєте, щось, про що ви любите, щось, про що ви ненавидите. Ваші мрії, ваші страхи, ваші історії, ваші почуття, ваші прагнення, ваші жалі. Незручний момент, щасливий момент, сумний момент, ваші думки про речі, як ви почуваєтеся щодо речей. Це те, про що ви хочете говорити, бо вони викликають емоційну реакцію. Чому люди відчувають такий зв'язок з певними персонажами фільмів? Тому що ви бачите, як вони почуваються, коли зазнають невдачі. Ви бачите, як вони почуваються, коли втрачають когось, кого люблять. Ви бачите, як вони почуваються, коли нарешті досягають успіху. Ви бачите їх такими, якими вони є насправді. І це той тип матеріалу, яким ви хочете ділитися. Ви хочете ділитися собою, як персонаж фільму ділиться собою з рештою глядачів у театрі. Ви зрозумієте, що ви правильно ділитесь спочатку, коли вам здається, що ви поклали своє тіло на дошку для метання дротиків, чекаючи, коли в вас влучать. Це тому, що ділитися чимось глибоким робить вас надзвичайно вразливими.
Це дає можливість іншим людям сміятися з вас. І це те, що заважає більшості людей ділитися в першу чергу. Вони бояться, що їх будуть висміювати і з них сміятися. Але чим більше ви ділитеся, тим більше це почуття розсіюється з часом. Ви не тільки навчитеся ділитися, але й навчитеся любити себе такими, якими ви є, з усіма недоліками.
Go back and redo.
Ось кілька практичних питань, про які ви можете подумати, які допоможуть вам ділитися більше про себе. Який момент ви шкодуєте, щось, про що ви хотіли повернути назад і переробити? Чому ви хочете повернутися? Про що ви мрієте досягти, але занадто сором'язливі, щоб сказати про це решті світу? Чи боїтеся ви не змогти цього досягти? Чому? Який найкращий і найгірший момент ви пережили зі своєю сім'єю? Як ви почувалися, коли це сталося? Як це сформувало вас як особистість? Багато разів після того, як ви поділитеся, інша людина, яка слухає, буде спонукати поділитися чимось глибоким про саму себе. Іноді, якщо вона цього не робить, ви можете спонукати її, запитавши щось на кшталт, чи відчували ви коли-небудь щось подібне, або чи траплялося з вами щось подібне. Це подводить нас до наступного етапу, який є слухання. Переважна більшість людей не є добрими слухачами. Коли хтось ділиться чимось глибоким і значущим з вами, вони дають вам можливість зануритися в глибини їхнього світу. Вони довіряють вам достатньо, щоб поділитися чимось глибоким про себе, чим вони рідко коли-небудь діляться. Тому вам краще переконатися, що ви слухаєте уважно. Ключ до того, щоб бути добрим слухачем, бути максимально присутнім. Слухайте їх, як ви б дивилися фільм. Будьте зануреними в їхній світ на той короткий проміжок часу, поки вони говорять. Ви хочете підтримувати міцний зоровий контакт щонайменше вісімдесят відсотків часу, поки вони говорять. Ви хочете ставити питання, які дозволять їм розширити ті пункти, які вас цікавлять. І найголовніше, ви хочете дозволити їм говорити дев'яносто відсотків часу. Якщо ви помічаєте, що відволікаєтесь і думаєте про інші речі, вам потрібно працювати над своєю здатністю залишатися присутніми у моменті. І найпростіший спосіб це виправити – практикувати медитацію. Але давайте залишимо це для іншого відео. Ви зрозумієте, що ви добрий слухач, коли люди почнуть вам робити компліменти з цього приводу. Добрих слухачів небагато, тому люди справді цінують добрих. І нарешті останній крок – це співвідноситися. Ми можемо походити з різних місць, з різними походженнями, проте ми всі дуже схожі всередині. Є речі, які переживає кожна людина. Ці речі, які ми всі маємо спільного, через які ми всі проходимо, це наші емоції. Страх, блаженство, любов, жаль, гнів, збентеження і багато інших емоцій. Перше, що ви хочете зробити, це визначити, яку емоцію інша людина передає через свою історію, або те, що вона ділиться, і ви хочете мати змогу співвідноситися з ними, згадавши щось схоже. Тож ви можете сказати їм: «Ей, те, що ти пройшов, я відчував раніше». Найкращий спосіб розпочати глибоку розмову – це спочатку побудувати довіру. Ви хочете поговорити про поверхневі речі спочатку, бо це те, що є соціально прийнятним. Ви також можете використовувати гумор для швидкої побудови довіри, і ми поговоримо про це в іншому відео.
Побудувавши цю довіру, ви хочете почати з того, щоб поділитися позитивними емоціями. Ви не хочете говорити про свої найбільші страхи і жалі одразу, коли щойно когось мітнули. Поговоріть про щось на кшталт ваших амбіцій, про те, що зробило вас щасливим, або про смішний момент, який стався. Вести глибоку розмову спочатку буде незручно, особливо якщо ви до цього не звикли. Але з часом ви почнете більше від цього отримувати задоволення, бо більше людей буде відкриватися вам, а ви відкриватиметеся більше людям. Більше людей буде вам робити компліменти, і ви також навчитеся, понад усе, дивитися в обличчя своєму минулому, бути гордим за те, що ви пройшли, і ділитися цим з гордістю з рештою світу. Навчитися вести глибокі розмови – це одна з найкорисніших соціальних навичок, які ви можете мати в своєму арсеналі. Вона відкриє стільки дверей і побудує стільки стосунків, які ви будете цінувати до кінця свого життя.